Свідчення окупації Херсону. Банери, які москолота встановила у місті під час окупації, представили у столиці на виставці «Херсон. Русский мір. дев'ять днів відспівування». Деталі розпитаємо у моєї колеги Марії Марчук. Маємо змогу нині поспілкуватися наживо. Отже, Марія розповідає, чи багато людей прийшли на експозицію, ну і які враження у них.
Вітаю, Яна. Сьогодні, попри мороз, сніг та вітер, декілька десятків людей таки прийшли до меморіального комплексу Національного музею історії України у Другій світовій війни. Все, щоб подивитися на е, банери, які привезли із деокупованого Херсона. Е, місто – це місто, яке було понад вісім місяців окупації. Сьогодні минає уже дев'ятий день, коли Збройні сили України визволили це місто від москолоти. Експонати привіз до столиці генеральний директор музею війни Юрій Савчук. І сьогодні вже на головній алеї можна подивитися на одинадцять експонатів. Таке число вибрали не дарма, оскільки саме одинадцятого листопада Зе Ес У визволили Херсон. На плакатах були заклики голосувати на псевдореферендумі. Також Росію називали великою державою, а Херсон – російським містом. Деякі з плакатів пошкоджені, інші ж замальовані. Так місцеві жителі е, показували свій протест діям москолоти. А чому цей захід такий важливий нині? Прошу послухати далі.
Ці всі банери, вони нагадують своєрідні прапори, як нацистські прапори, які покладені у підніжжя нашої батьківщини матері. І це реальне переозначення, реальна зміна сенсу і змісту нашого монументу. Це переозначення, це символ нашої боротьби, незламності, нескореності, мужності і героїзму нашого народу.
Пропаганда – це важлива частина життя кожного суспільства. Ми живемо десь у власному світі. Наша підсвідомість під іншим тиском, інших сил. Звичайно, що більш, більш вільних. Але треба зрозуміти, як працює голова людей, які живуть у Російській імперії. Як вони, як вони думають про світ.
Добрий день, Мілена.
І тут ця виставка це показує.
Також Роберт Чижевський сказав, що дуже важливо, що День визволення Херсона збігається із Днем Незалежності Польщі. Тобто ця дата дуже важлива для обох країн. А на виставку прийшли і херсонці, які вимушені були виїхати із міста. Що ж вони відчували, коли бачили ці зразки російської пропаганди? Прошу послухати далі.
Ми розуміємо, що навіть при тому, що там були окупанти, і це було ну дуже, мабуть, наказуємо, але люди поводили себе так, як мають поводити. Що можуть, то і робили. Все, що могли, ну, я навіть уявляю собі, як діти, але або ну, літні люди отак закидують. Ну, що вони ще можуть зробити? Вони кидають в ці плакати гряззю, жбурляють краскою. Ну, це показує символ супри-, супротивлення, ну, якогось супроводу. Ну, тобто, ну, чесно кажучи, це, ну, надихає.
Другие плакаты вешать с другими лицами, да, чтобы уже было ближе, ближе к сегодняшнему дню.
Уже пора.
Виставка триватиме ще близько місяця. За християнською традицією, поки не мине сорок днів після російської поразки. А поки це вся інформація, слово вам, студія.